Ви нам в прошлий раз сказали, що це саме ваш напрямок роботи.
Лариса Вікторівна, ну це не є саме мій напрямок, напрямок є конкретно за людиною закріплено, хто обслуговує.
Чекайте. Ви заступник керівника цієї установи.
Так, так.
Ви в прошлий раз нам сказали на камери, що це ваш напрямок роботи. Ви куруєте питання грального бізнесу, ви гральних апаратів.
Я вам цього не говорив, тому що я не курую напрямок грального бізнесу. У нас є
А хто саме? Хто із заступників?
по посадових обов'язках є цей відділ.
Як він називається, хто там керівник?
Так. Керівник відділу Чепис Віталій Степанович.
Це він зараз має підійти, да?
Так, він має зараз підійти.
Добре.
Я так розумію, що він підходить.
Кому він підпорядковується?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Можна?
Кому він підпорядковується? Цей відділ із заступників. Скажіть, будь ласка, кому цей відділ підпорядковується із
Тобто,
Даже на экспертизу ничего не взяли.
заступників? Хто керує цим відділом?
Лариса Вікторівна, зараз вам людина пояснить, що ви хочете цей.
Хочу узнати, хто керує цим відділом із заступників.
добрий день.
Прізвище.
Цей відділ по своїх, ну, скажімо, там є різні напрямки. По одних напрямках він підпорядковується одному заму, по інших напрямках мені підпорядковується. Є визначені чітко, Лариса Вікторівна, по яких напрямках це є визначено нашим положенням про нашу структуру і службовими обов'язками.
По яких напрямках підпорядковується вам? Це просто неймовірно, це просто феєрично. По яких саме напрямках вам підпорядковується відділ?
Ви не кричіть, будь ласка. Лариса Вікторівна, не кричіть, будь ласка.
Просте питання. Чого ви викручуєтесь?
Я не викручуюсь, є службові обов'язки, які під грифом ДСК.
Просто скажіть. Ага, то значить службові їх обов'язки під грифом ДСК підпорядковуються вам.
Так. Так точно.
А інший іншим.
А інші іншому заступнику Ісаку. Правильно? Хто керує відділом, який відповідає за гральний бізнес?
Я вам сказав, хто керує відділом.
Хто?
Я вам сказав, начальник відділу є.
Хто? Хто керує цим відділом, цим начальником? Хто? У нього є безпосередній начальник?
Він кому підпорядкований, цей начальник?
Хто? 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 З ким він проходить атестацію? Хто підписує йому документи? Хто? Ви чи Ісак?
І я, і Ісак підписує.
І ви, і Ісак. Такого не існує. Є один куратор, і це, можливо, ви, тому ви так викручуєтесь.
Ну, це ваша особиста думка.
Добре.
Я ні від чого не відкручуюсь.
Бо ви в прошлий раз сказали, що гральний бізнес – це ваш напрямок.
Так. Я такого не казав, якщо ви можете підняти, підніміть, будь ласка.
Такого.
То есть вы не ответственны за это, да? То есть вам без разницы, что
Хто? Ісак ответственный?
Так.
происходит, да?
Это відповідальність Ісака гральний бізнес?
Лариса Вікторівна,
Напрямок грального бізнесу відповідальність ваша чи Ісака? Да, ні.
ви скажіть, будь ласка, що ви конкретно хочете?
Хто відповідальний за гральний бізнес?
Ви сказали, та ви не кричіть, будь ласка.
Ви чи Ісак?
Не кричіть, будь ласка.
Хто? Хто? Ви чи Ісак, чи я? Чи Саша Прозор? Хто?
Зараз вам по тих, якщо ви прийшли на рахунок цих двох адрес, зараз вам дадуть вичерпну відповідь по тих двох адресах.
Зараз.
Що ви ще хочете почути?
То, що я не почула. Хто відповідальний за це, саме за цілий відділ цей?
За цей напрямок роботи.
Хто? Хто відповідальний за цей напрямок роботи?
За цей напрямок роботи?
Да.
За ігровий бізнес, за цей напрямок роботи.
Між вами, заступниками, вас двоє.
Так.
Мали бути розподіл обов'язків. Розподілили обов'язки?
Розподілили обов'язки.
В ваші обов'язки входить цей напрямок грального бізнесу?
Лариса Вікторівна, наш розподіл, внутрішній розподіл обов'язків, він обмежений з грифом обмеженого доступу для службового користування.
Входить чи ні? Да, ні. Розподіл обов'язків у вас для службового користування.
Так. Так.
Запишіть, будь ласка, у мене інформаційний запит.
Так.
І напишіть.
Я карточку оформлю. Відповідь.
Я не знаю, як ви тут робите, у вас же тут беззаконня сплошне, у вас же немає окремого журналу для інформаційних запитів, правда?
Добре, добре. Звичайно, що є.
Ну покажіть тоді.
Принес зараз.
Запишіть мені окремий журнал для інформаційних запитів, мій інформаційний запит, надайте мені копію розподілу обов'язків між заступниками.
Добре.
І крапка.
Нема питань.
І там напишете, що це ДСК. Добре? Вас тут уже заносить цим режимно-секретним із ДСК, що вже тошно слухати, що ви тут говорите. Насправді, вам просто нема куди вже дівати. Ви можете 33 версії придумати, скільки раз ми всі судимі, але ви закриєте гральний бізнес. І вам ця лавочка закриється. І ми перекриємо вам той кислород, або ви всі зберетесь і підете на Ростов з ними, на той фаворит Б чи який там іще.
Або зробити його законним.
З ними, там, раз ви так їх любите. Хто дозволив це паскудство у нас, порушення законодавства України? Хто? Конкретно у нього є ім'я. Іванків, ви боїтесь сказати це прізвище? Хто? Ісак? Ви? Хто?
Що Іванків дозволив?
Прізвище назвіть.
Я вам ще раз повторюю, що було зроблено в тому напрямку. Крім цього, далі продовжується робота.
Так ми бачимо, що робота продовжується.
Що, чекай, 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 чекай. Що ви зараз сказали?
І чим далі, тим більше цих автоматів відкривається.
Було зроблено щось в тому напрямку і далі продовжується робота.
Я вам пояснюю, що було ряд обшуків проведено, вилучено, це було висвітлено, так.
Та ми про обшуки вже півроку чуємо, а що нам від того? Обшуки були, а в Чопі новий заклад відкрився, новий, після Пасхи. Ви що тут робите? Ви взагалі навмисно це робите? Ви навмисно дратуєте громадськість, правда? Сказав, що на Пасху закриє в Ужгороді і в Чопі всі заклади, і після Пасхи вони з'являються як гриби після дощу. Ви навмисно це робите? Ви настільки зухвало себе поводите, щоб просто дратувати нас і показати, що ви є ніхто? Та ми вам покажемо, хто ми є.